Півтора роки працівники міліції шукають одинадцятирічну Валентину Кушнір з села Гриненки Немирівського району. Дівчинка зникла у липні дві тисячі десятого року, пішла в магазин і не повернулась. Пошуки правоохоронців результату поки що не дали.
Ну, той день Валя гралася з моєю дочкою і з племянником. Вони гралися на дровах, а потім в мене Саша підійшла, каже: мам, я хочу соку. Кажу, дось, немає, треба в магазин йти. Валя каже, то давай я схожу, та й куплю. Ну, Валя постійно, то Валя, то ще мої куми дівчатки брали, і моїх дітей ходили в магазин, ходили, каталися з ними на коляски. Я їй дала десять гривень, вона пішла.
Це було під вечір, дівчинка, якраз розпочався дощ, дівчинка забігла в магазин, темні куртки накинула на голову, тому що був дощ, взяла, здійснила покупку, вийшла з магазину і направилася по алеї в сторону клубу. І все, з тих пір, вже як вияснилось, вона пропала.
Додому дівчинка так і не прийшла. Мати Валентини Марія Оліфір одразу звернулась у сільську Гриненську раду з проханням викликати міліцію. Правоохоронці виїхали на місце пригоди, поспілкувалися з жителями. Думки односельчан, вчителів, школярів та знайомих зниклої дівчинки різнились.
Кажуть, вкрали, кажуть, не стало. Дівчинка доброзичлива, любила спілкуватися з меншими, з більшими школярами. Дуже швидко входила в колектив будь-який. З нею можна було поспілкуватися навіть чужій людині.
Це кімната Валентини, ось її ліжко, речі. Батьки кажуть, донька була слухняною, порозуміння знаходили завжди, не ворогували.
Якщо вона куди-то йде, то вона ілі мені скаже, ілі маму предупреждала. Вона без спросу нікуди ніколи не ходила.
Я відчуваю, що їй дуже погано, що я от їздила до людей, зверталася, то вона дуже плаче і хвора, і що, ну, що жива вона. І я теж не, не відчуваю, що вона десь мертва, що присутствие її постійно коло нас. Лягаю спати, молю Бога і встаю, молю Бога, і в церкву ходимо, звертаємося, що це за ангела-хранителя, до ікон ходимо, що швидше повернулася додому. Да.
Правоохоронці перевіряють будь-яку інформацію, що стосується малолітньої дитини. Розшукові матеріали надіслані в усі області України. Шукати дівчинку допомагають слідчі інших регіонів. Втім, на даний час відомостей, які представляли оперативний інтерес, міліціянти не мають.
Існує тісна співпраця із колегами інших областей, які безпосередньо надають допомогу в пошуках зниклої дівчинки. Ми опрацьовуємо максимум інформації, яка надходить до нас по телефонах від громадян України, які безпосередньо бачили схожу на розшуковому плакаті дівчинку. От, дану інформацію ми перевіряємо, докладаючи до цього максимум зусиль. Однак на даний час інформації, яка б заслуговувала на оперативний інтерес, отримано не було.
Працівники міліції просять усіх, хто, можливо, чув щось про Валентину Кушнір, телефонувати на номери сто два п'ятдесят дев'ять сорок дванадцять або в Немирівський ер ве ем ве ес два двадцять п'ять п'ятдесят два, код двісті тридцять один.